Нестерпний сморід на власному подвір'ї. Мешканці вулиці Вокзальна, що у мікрорайоні Гречани, потерпають від неприємного запаху. Його причину спершу хотіли знайти та усунути самостійно. Пошуки розпочали зі штучного ставка, який межує з городами місцевих. Водойму ще кілька десятків років тому викопали міські владці задля збору дощових вод, аби хати не підтоплювало. Тому люди припускають, ставок використовують не за призначенням. Такі висновки зробили після того, як виявили сумнівну каналізаційну трубу та аж позеленіла від бруду.
Воняє дуже сильні запахи такі неприємні відчули. І не знали, звідки це. І от обнаружили, що йде труба от з тієї сторони. А що це зливають, ми не знаємо. Хочемо вияснити, хто це і що це нам зливають.
Окрім дискомфорту, який створює сморід, жителі Вокзальної почали хвилюватися за власне здоров'я. Кажуть, кілька господарств зі всієї вулиці живуть без централізованого водопостачання і щодня користуються криницями. Припускають, туди може потрапити забруднена вода з водойми.
Уровень води в криниці такий точно, як і в рові. І ця вся вода попадає в криниці. Це виходить, що наші дома всі споживають погану воду.
Люди додають, у поважному віці від життя вже не так багато хочуть.
Ми хочемо жити спокійно і чистим повітрям дихати і пити чисту воду.
Самостійно знайти винуватих немає можливості, тому мешканці Вокзальної із колективною заявою звернулися до поліції.
Працівниками поліції наразі по цьому зверненню проводиться перевірка. Будуть відібрані пояснення, опитані люди. На місце події вже приїжджала Державна екологічна інспекція. Наразі ми очікуємо результати експертизи. За необхідності будуть залучені інші державні служби.
Скільки триватиме перевірка, термінів не знають, але як розвиватиметься ситуація, надалі обов'язково простежимо. Оксана Мєдвєдєва, Дмитро Мілієнко, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».